Хотілося б перш за все подякувати всьому колективу Mopis за безцінний досвід і за таке величезне просто натхнення. Бо якщо раніше декор це було просто хобі для мене, то тепер це стане справою життя однозначно. Дякую, <laughs> всім дуже дякую, вітання з Рівного.
Сьогодні у нас останнє заняття в школі декораторів. Е, нас тут багато навчили чому. Е, навчили основам декору, основам флористики, е, навчили зводити свої думки в щось одне. Е, я прийшла сюди за натхненням, я його отримала. Я дуже задоволена, що я прийшла на цей курс і бажаю вам також прийти і поринути в це диво.
Привіт! Мене звати Іринка. Я би хотіла щиро подякувати Алісі і Мілі за організацію такого чудового курсу. Цей місяць видався надзвичайно цікавим, моментами навіть екстремальним. Але я би хотіла їм подякувати за ці нові знання, за ці нові вміння, емоції, які я отримала впродовж проходження цього курсу. Також хотіла би подякувати тим всім лекторам, які ділилися з нами досвідом, інформацією, знаннями. Дякую вам!
Всім привіт! Мене звати Христина. Сьогодні останній день нашого місячного курсу, який е, закінчується на дуже гарній позитивній ноті. Море вражень, емоцій, позитиву. Все дуже супер.